Виробництво рослинної олії – це багатоступеневий процес, який вимагає високої точності, сучасних технологій та суворого контролю якості. Компанія «Спеціаліст» пропонує ефективні рішення для виробництва рослинної олії, що забезпечують стабільну якість продукції, зниження енерговитрат та відповідність міжнародним стандартам. Наше обладнання дозволяє автоматизувати всі ключові етапи – від підготовки та пресування сировини до фільтрації, рафінації, фасування та пакування готової олії. Крім клапанів, компанія «Спеціаліст» постачає широкий вибір пневматичних трубок та фітингів, без яких неможливий надійний монтаж та стабільна робота пневмосистем. У нас ви знайдете поліамідні, поліуретанові та поліетиленові пневматичні трубки діаметром від 4 до 16 мм. Також ми пропонуємо швидкоз'ємні фітинги різних конфігурацій – прямі, кутові, Т-подібні, хрестові, а також перехідники з різьбою для підключення до клапанів, циліндрів та іншого обладнання. Фітинги виконані з латуні, нікельованої латуні або високоякісного пластика, що забезпечує довговічність та герметичність навіть у важких умовах експлуатації. Завдяки такому асортименту трубок і фітингів ви отримуєте повний набір компонентів для швидкого монтажу нових пневмосистем, модернізації існуючих ліній, ремонту та сервісу обладнання без довгих простоїв. У нас ви знайдете один з найбільших асортиментів пневматичних циліндрів – від компактних моделей для легких завдань до потужних силових циліндрів з діаметром поршня до 320 мм і ходом до 2 метрів. Ми пропонуємо як стандартні пневмоциліндри, так і спеціального виконання – круглі, компактні, короткоходові, з прохідним штоком, зворотно-пружинні, багатопозиційні, з напрямними та навіть тандемні чи трайдемні версії для підвищення зусилля. Крім того, виконуємо індивідуальні розробки під специфіку вашого обладнання, допомагаємо з підбором оптимальної моделі та гарантуємо високу якість завдяки власному виробництву та суворому контролю на кожному етапі. Пневмоциліндри з полим штоком для машин видування петари виготовляються на базі стандартних пневматичних циліндрів двохсторонньої дії з двохстороннім штоком за монтажними розмірами ISO 6431. Це забезпечує можливість використання стандартних типів кріплень та взаємозамінність циліндрів незалежно від виробника. Регульоване повітряне демпфування забезпечує плавну зупинку поршня в кінці ходу. За допомогою спеціального гвинта демпфування можна відрегулювати, щоб отримати більш високий або нижчий ступінь гальмування поршня. Управління пневмоциліндром здійснюється подачею стисненого повітря через два отвори з різьбою 1/8 або 3/8 дюйма. Для керування ходом допускається подача тиску до 12 бар. Через полий шток пневмоциліндра можна пропускати стиснене повітря високого тиску або інше робоче середовище.
Кутові відсічні клапани серії HS з нахиленим сідлом та пневмоприводом. Це надійне рішення для керування потоками рідин, пари та сипучих продуктів. Вони виготовлені з нержавіючої сталі, а корпус пневматичного циліндру може бути як нержавіючий, так і пластиковий, залежно від ваших потреб. Такі клапани витримують тиск до 25 бар і температуру до 120 градусів Цельсія, що робить їх придатними навіть для роботи з насиченою водяною парою. Клапани доступні з одностороннім або двостороннім пневмокеруванням і мають різьбове з'єднання до 2 дюймів, а за потреби можуть бути виконані з фланцевим з'єднанням або під приварювання за стандартами ISO 2037. Двопозиційний нормально закритий клапан з нахиленим шпинделем забезпечує швидке спрацювання, надійну герметичність і тривалий ресурс роботи навіть у складних умовах харчової промисловості. Шарові крани з ручкою та з електричним або пневматичним приводом, призначені для трубопроводів з умовним діаметром від 10 до 50 мм, забезпечують ефективне керування потоками рідин та газів. Повнопрохідна конструкція гарантує максимальну пропускну здатність без втрат тиску, а трискладовий корпус забезпечує високу герметичність та надійність у роботі. Моделі з ручкою ідеально підходять для простого та зручного ручного керування, тоді як крани з електричним або пневматичним приводом дають змогу автоматизувати процеси та інтегрувати їх у сучасні системи управління. Виконання з нержавіючої сталі робить ці крани оптимальним рішенням, забезпечуючи стабільну та безпечну роботу технологічних ліній. Компанія «Спеціаліст» пропонує широкий асортимент дисково-поворотних засувок різних діаметрів та виконань, від базових ручних моделей до сучасних засувок з пневматичними або електричними приводами. Наші рішення підходять для водопостачальних систем, транспортування газу та сипучих матеріалів. Засув – це надійне та економічне рішення для перекриття та регулювання потоку в трубопроводах. Завдяки простій конструкції з обертовим диском засувки компактні, легкі та зручні при монтажі. Дисково-поворотні засувки виготовляються переважно зі сталі або чавуну. Сталеві моделі відрізняються високою міцністю, зносостойкістю та стійкістю до температурних коливань і корозії. Чавунні засувки є більш доступним варіантом за ціною і добре підходять для неагресивних середовищ, таких як вода чи газ. Ущільнення для дисково-поворотних засувок можуть бути виконані з різних матеріалів, залежно від умов експлуатації. Етилен-пропіленовий каучук є універсальним варіантом, який добре витримує дії води, пару, слабких кислот чи лугів.
Фторопласт тефлон відрізняється хімічною інертністю та високою стійкістю до агресивних середовищ, температур та тисків. Нітрильний каучук ідеально підходить для роботи з мінеральними мастилами, паливом, нафтопродуктами та стисненим повітрям. Ми пропонуємо трилінійні двопозиційні пневматичні розподільники з електропневматичним керуванням та пружинним повертанням, розраховані на робочий тиск від 2 до 35 бар. Приєднувальна різьба пів дюйма. Пневморозподільник є моностабільним та нормально закритим, тобто без електричного сигналу тиск автоматично скидається. Варіанти котушок 24 вольти постійного струму або 220 вольт змінного струму. Також доступні вибухозахищені котушки з діодом або без нього. Регулятори високого тиску, які призначені для роботи з пневмосистемами під тиском до 40 бар. Ці регулятори ідеально підходять для машин видування ПЕТ-тари, дозволяють точно налаштувати вхідний тиск у діапазоні від 1,5 до 35 бар та мають різьбу входу-виходу півдюйму або дюйм. В комплекті поршневий регулятор високого тиску та манометр для роботи з високими навантаженнями. Вражаюча пропускна здатність до 7,5 тисяч літрів на хвилину забезпечує ефективну роботу навіть у найбільш навантажених системах. Довговічність регуляторів підтверджена використанням преміальних матеріалів, алюмінієвого корпусу, сталевих компонентів та нейлону, що гарантує безвідмовну роботу на довгі роки, навіть при інтенсивній експлуатації. Промислові повітряні фільтри високого тиску для очищення стисненого повітря від вологи та твердих частинок у системах з підвищеним тиском до 40 бар. Завдяки високій міцності конструкції вони ідеально підходять для використання на обладнанні для видування ПЕТ-тари та інших виробничих лініях, де робочий тиск сягає до 40 бар. Фільтри мають різьбове підключення півдюйму або дюйм та забезпечують ступінь фільтрації 25 мікрон. Робочий діапазон температур становить від 0 до 60 градусів Цельсія, а для зручності обслуговування передбачений напівавтоматичний злив конденсату, що значно спрощує обслуговування. Після відключення подачі повітря та зниження тиску нижче 2 бар конденсатовідвідник автоматично відкривається для зливу вологи. Фільтри цієї серії поєднують оптимальне співвідношення ціни та надійності. Частотні перетворювачі – це сучасні рішення для плавного запуску електродвигунів та точного регулювання їхньої швидкості. Вони захищають обладнання від перевантажень, знижують пускові струми, економлять електроенергію та продовжують термін служби двигунів. Асортимент компанії «Спеціаліст» охоплює моделі різних технологічних завдань – від роботи з верстатами та насосами до вентиляційних систем і промислових ліній.
Перетворювачі доступні з широким вибором параметрів, з вхідною напругою одна фаза 220 вольт або три фази 380 вольт, з вихідною напругою одна фаза 220 вольт, три фази 220 вольт або три фази 380 вольт. Потужність від 0,25 кВт до 1200 кВт. Тип управління може бути скалярним або векторним. Завдяки такому різноманіттю можна підібрати частотний перетворювач, який оптимально відповідає конкретним технологічним вимогам та забезпечує ефективну, стабільну і безпечну роботу електродвигунів. Компанія «Спеціаліст» пропонує широкий вибір промислових повітряних компресорів, безмасляні поршневі та гвинтові маслозаповнені. Наші компресори призначені для подачі стисненого повітря у промислові пневмосистеми та обладнання, де потрібний стабільний тиск та чистота повітря. Для виробництва ПЕТ-тари ми рекомендуємо безмасляні поршневі моделі з подачею до 1100 літрів на хвилину при 40 бар для видування пляшок та пластикових ємностей, а також гвинтові компресори з регульованим тиском до 16 бар і високою продуктивністю для промислових ліній видування ПЕТ-пляшок. Установки оснащені сучасними двигунами, прямим або ремінним приводом, системами охолодження, частотними перетворювачами та контролерами з сенсорним екраном та Wi-Fi для зручності налаштування та віддаленого моніторингу. Ми пропонуємо готові рішення зі складу, а також можливість виготовлення компресорів на замовлення відповідно до ваших технічних вимог. Пропонуємо широкий вибір контролерів і ПЛК для автоматизації промислового обладнання. У нашому асортименті є компактні контролери для локальної автоматизації та потужні модульні ПЛК для складних технологічних систем з великою кількістю входів та виходів. Контролери підтримують дискретні та аналогові сигнали, підключення різних типів датчиків, інтерфейси Ethernet, RS-485, RS-232, а також сенсорні панелі оператора для зручного управління. Модульна архітектура дозволяє масштабувати систему, підключати додаткові входи-виходи та спеціалізовані модулі для контролю температури, сигналізації та зв'язку з іншими пристроями. Завдяки такому асортименту ви можете обрати оптимальний контролер для будь-яких завдань автоматизації, забезпечивши точність, надійність та гнучке управління виробничими процесами. Великий вибір сенсорних панелей оператора для автоматизації промислових процесів на автоматичних та напівавтоматичних машинах. У нашому асортименті представлені панелі різних серій та розмірів, від компактних моделей до більш функціональних пристроїв для складних виробничих ліній. Панелі управління забезпечують зручний інтерфейс, дозволяють контролювати і налаштовувати обладнання, підключати датчики та контролери, а також моніторити робочі параметри в реальному часі.
Завдяки високій надійності та гнучкому функціоналу вони підходять для різних умов експлуатації, від простих локальних систем до складних автоматизованих ліній, включаючи виробництво ПЕТ-тари та пакувальних ліній. Компанія «Спеціаліст» – ваш надійний партнер у сфері промислової автоматизації. Ми підбираємо обладнання під задачі харчової промисловості від дозаторів до фасувальних ліній. Пропонуємо якісні пневматичні та електричні рішення. Забезпечимо сервіс, ремонт і швидку доставку. З нами ви отримуєте сучасні технології, професійну підтримку та вигідні умови співпраці.